Вперше чернігівського прокурора призначили за результатами відкритого конкурсу. 33-річний Сергій Розинка потрапив у трійку кращих. Комісія рекомендувала його на посаду.
Наказ на всякий случай.
Новий прокурор пройшов чотири етапи відбору – від тестів на знання законодавства до перевірки загальних здібностей, психологічних особливостей та співбесіди.
Завдання і на професійні знання, і на загальні знання були, на мій погляд, досить складні, але при нормальній підготовці, я думаю, що можна було отримати гарний результат.
У прокуратурі Сергій Розинка не новачок. До цього очолював Городнянське та Куликівське відомства. Зі сторони до третього етапу відбору потрапили тільки троє. Головними з вимог були юридична освіта та 5 років досвіду роботи правником. Тож пробували свої сили і адвокати, і правозахисники, і навіть головний юрист міської ради Павло Вовк. Але до фінального рейтингу жоден з них не потрапив. Попередній керівник міських силовиків Андрій Криворучко на тестах показав четвертий результат і отримав пониження. Тепер буде першим заступником.
До речі, починав просто з комбайнера колгоспу. От бачите, ну, чоловік дослужився до певних рангів.
Кожен із 41 працівника місцевої прокуратури також пройшов тести з професійної підготовки та психології.
Частина осіб конкурс, наскільки мені відомо, ті, хто попали під скорочення штатів, які найменш невдало, можна сказати, пройшли конкурс. Решта всі успішно склали конкурс, там і будуть працювати.
Перші накази новий прокурор уже підписав, призначив керівників Ріпкинського та Куликівського відділів. У рамках реформи замість міських, районних та міжрайонних прокуратур тепер в області буде 5 місцевих – Чернігівська, Менська, Ніжинська, Прилуцька та Бахмацька.